Ласкаво просимо Ласка, випросимо до програми «Китай у фокусі. З вами Тіфані Майер. США депортували до КНР понад 100 нелегальних китайських мігрантів. Пекін заявляє про готовність співпрацювати з Трампом у питаннях масової депортації. рішення Трампа запросити Сі піну на свою інавгурацію. Прокоментував Китай, Білий Дім і сам Трамп Попри протидію з боку деяких законодавців, адміністрація Байдена подовжує договір про наукове співробітництво з Китаєм. Очільник НАТО закликає альянс перейти на військові рейки й витрачати набагато більше грошей на оборону, щоб підготуватися до потенційної війни з Росією. Минулого тижня США депортували чартерним рейсом понад 100 нелегальних китайських мігрантів. Це вже четверта партія, менш як за півроку. Міністерство внутрішньої безпеки закликає нелегальних мігрантів не вірити контрабандистам, оскільки всіх, у кого немає законних підстав залишатися в США, вишлють назад. Перший депортаційний рейс відбувся в червні. До Китаю повернули 116 громадян. Другий вилетів у жовтні. На борту було понад 130 китайців. У листопаді ж додому відправили понад 100 нелегальних китайських мігрантів. Проте ці цифри невеликі порівняно з кількістю китайських громадян, які незаконно потрапляють на територію США. У 2024 році на кордоні затримали понад 38 тисяч громадян Китаю удвічі більше ніж попереднього року. Більшість з них Самотні чоловіки в з того ж року США депортували понад 700 тисяч нелегальних мігрантів до понад 160 країн від Китаю, і Колумбії до Еквадору, Перу та Індії. Міністерство внутрішньої безпеки США заявило, що робитиме це й далі. Водночас Китай заявив, що готовий співпрацювати з обраним президентом Трампом у межах його плану масової депортації. Про це в інтерв'ю Newsweek повідомив представник китайського посольства США. Пекін почав приймати нелегальних мігрантів лише в червні цього року. Раніше він призупинив співпрацю на два роки після візиту на Тайвань колишнього спікера Палати представників Ненсі Пелосі. Слід зазначити, що КНР стикається з великим тиском. Трамп пообіцяв запровадити 60 відсоткові мити на. Китайські товари він також запропонував запровадити 25 відсоткові мита для Мексики та Канади, закликаючи їх зупинити потік нелегальних мігрантів до США у четвер сі Дінпін дав зрозуміти, що готовий співпрацювати з Трампом, щоб уникнути торгових обмежень. У листі до американо-китайської ділової ради сі сказав, що дві країни мають обрати діалог, а не конфронтацію, і він додав, що готовий відкрити китайський ринок для американських компаній. Проте іноземним компаніям працювати в Китаї дедалі складніше. Багато керівників серйозно стурбовані розпливчастим китайським законом про боротьбу зі шпигунством. Відповідно до нього, звичайні ділові операції та збір інформації можуть вважати злочинами. Закон також передбачає суворі покарання аж до довічного ув'язнення. Сі Сізіньпін наймовірніше не стане першим головою КПК присутнім на інавгурації президента США. МЗС Китаю заявило у п'ятницю, що немає інформації про реакцію СІ на запрошення Дональда Трампа. Те саме заявило й посольство Китаю Вашингтоні. Щодо причин, то на думку експертів всі може вважати поїздку надто ризикованою для свого іміджу, враховуючи неодноразові погрози Трампа запровадити високі мити для Китаю, а також його рішення укомплектувати свій кабінет критиками КНР. Китайська компартія прагне кинути виклик світовому порядку, який очолюють США. Експерти кажуть, якщо сім відвідає церемонію, КПК може розцінити це як надмірне визнання демократії. обраний президент Трамп, не називаючи імен, прокоментував рішення запросити деяких високопосадовців на свою інаугурацію. Того ж дня стало відомо про те, що він запросив Сі Сідіньпіна про це докладніше у четвер на церемонії вручення премії Людина року за версією журналу Тайм у Нью-Йорку, він ймовірно, про це говорив. Я навіть подумував про те, щоб запросити деяких людей на інавгурацію, і дехто сказав, що це трохи ризиковано. Я сказав, що можливо так. Подивимося, що станеться, але ми любимо трохи ризикувати. Трамп обіцяв зайняти жорстку позицію щодо Китаю і підвищити мита. Такі кроки він робив і під час свого першого терміну. До того ж, він намітив на посади в майбутній адміністрації багатьох китайських яструбів. Радник Білого Дому з національної безпеки Джон Кірбі каже, що рішення про запрошення гостей на інавгурацію залишається за Трампом. Він також розповів про відносини нинішньої адміністрації з Китаєм яка реакція білого дому на те, що Сі запросили на інаугурацію Трампа наступного місяця? Be... обраний президент Трамп сам вирішить, хто буде присутній на інавгурації. Ми дуже багато працювали над цими найважливішими двосторонніми відносинами. Президент зустрічався із Сі Цзіньпіном кілька разів, зокрема недавно. Як ви знаєте, ми передаємо американо-китайські відносини команді Трампа в кращому стані, ніж отримали. Це не означає, що в нас немає розбіжностей. Вони є і будуть. І я впевнений, що в них теж. Але ми наполегливо працюємо над цими відносинами і будемо працювати до самого кінця. But we're hard on this we'll у своєму інтерв'ю журналу Тайм Трамп сказав, що хоче повернути школи назад під контроль штатів та відмовитися від федерального контролю. Він додав, що на його думку такий спосіб США зможуть краще конкурувати з Норвегією, Данією та Китаєм у сфері освіти. Президент США Джо Байден продовжив договір про наукову співпрацю з Китаєм. Договір спрямований на розширення співпраці США і Китаю в науковій сфері, зокрема в галузі моніторингу стихійних лих і захворювань. Представник держдепартаменту високого рангу запевнив, що оновлений договір охоплює набагато вуще коло питань ніж раніше. Крім того, він захищає критично важливі технології. Однак деякі законодавці стверджують, що завдяки цій угоді Китай може отримати американський ноу-хау для розвитку своєї армії. Вони також нагадали про відмову Пекіна надати повні дані під час пандемії COVID-19. Деякі законодавці намагалися чинити тиск на держдепартамент, щоб змусити його відмовитися від угоди. З моменту підписання угоди 45 років тому її оновлювали приблизно що 5 років Зовсім скоро виповниться три роки з того часу, як Росія почала війну проти України. Це безпосередньо впливає на безпеку НАТО оборонного альянсу, який очолюють США. Про що голова НАТО Марк Рюте попереджає союзників? Флора Хуа слідкує за розвитком подій. Голова НАТО Марк Рюте попереджає, що війна в Україні може поширитися на альянси, і каже, що союзники до цього не готові. Ми не готові до того, що нас чекає через 4-5 років настав час перейти до мислення воєнного часу, збільшити оборонне виробництво і витрати на оборону Рюте попередив, що альянсу не ухилитися від довгострокового воєнного плану Росії для перемоги над нею. Він закликає країни-члени НАТО збільшити оборонні бюджети. За його словами, майбутні витрати мають значно перевищити нинішній цільовий показник 2% від ВВП для кожного члена альянсу. За оцінками НАТО тільки 70% членів альянсу зможуть досягти 2% показника цього року. Президент США Дональд Трамп, який вступає на посаду, пропонує встановити. Те 3% відсотковий рівень витрат раніше. Він уже погрожував вивести США з НАТО, якщо альянс не збільшить витрати на оборону. Крім збільшення фінансування на оборону, голова НАТО також закликав країни консолідувати свої зусилля, а не конфліктувати. В Отаві столиці Канади відкрили пам'ятник жертвам комунізму. Він не тільки буде свідченням минулого, а й нагадуватиме про важливість відстоювати права і свободи, яких багато людей по всьому світу досі позбавлені. Подивімося. 12 грудня в центрі Отави. Відкрили пам'ятник жертвам комунізму, який став новим символом надії. This memorial, <spanets> цей меморіал символ мужності тих, хто чинить опір комунізму, і пам'яті про тих, хто загинув. Меморіал жертвам комунізму нагадує, що Канада стала прихистком для тих, хто втік від переслідувань і несправедливості. Відвідувачі можуть поміркувати тут про цю історію кількість людей, які постраждали від тиранії китайської комуністичної партії, перевищує кількість жертв у будь-якій війні. Через тиранію КПК неприродною смертю померло 96 мільйонів людей. Усі ми зобов'язані розповідати світу про комуністичне зло. Жертвами комунізму стали мільйони людей. Ми наполегливо боролися, і я щаслива, що наступне покоління знатиме про наше минуле. Позбавлення від отрути ко. Умуністичної ідеології та способу мислення має величезне значення для людей у всьому світі. Центральний елемент монумента арка пам'яті. Вона символізує стійкість і силу тих, хто постраждав від комуністичного режиму. Це не тільки данина пам'яті жертвам, а й нагадування про важливість захищати права людини. Це свідчення цінності нашої свободи і цінності всіх наших життів минулих, теперішніх і майбутніх нехай цей пам'ятник надихає на діалог. Нехай він нагадує нам, що свободи, якими ми насолоджуємося сьогодні, було виборено з великими труднощами.